Радий вітати в нашій студії нашого спікера. Це начальник головного управління ДСНС України у Харківській області, пан Артем Астахов. Тож ми починаємо. Пане Артеме, вам слово. Доброго дня. Інформація про оперативну обстановку в сфері цивільного захисту за період з 3 по 10 червня. Підрозділи харківського гарнізону державної служби України з надзвичайних ситуацій виїжджали за сигналом тривога 200 разів. Із них 109 на ліквідацію пожеж, в тому числі 29 пожеж, пов'язаних з військовими діями. За тиждень виникло 29 пожеж у природних екосистемах, із них 15 лісових пожеж. На допомогу населенню було здійснено 40 виїздів, на пожежах евакуйовано 29 людей. Одна людина загинула і травмована три людини. Щодо розмінування, на Харківщині працюють 37 піротехнічних розрахунків зведеного загину ДСНС. 195 саперів, 91 одиниця техніки. За тиждень сапери здійснили 259 залучень, під час яких було знешкоджено 318 одиниць вибухонебезпечних предметів. А взагалі, з початку війни, піротехніки обстежили 7254 гектари території, з них 340 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, понад 2016 гектарів сільхозугідь, 3315 кілометрів. Електромереж, 307 км автомобільних доріг, 224 км газопроводів, 159 км залізничних колій, всього обстежено 61 об'єкт і 4543 домогосподарства. Загалом виявлено та зашкоджено 94 827 одиниць вибухонебезпечних предметів. Наразі в області працюють 11 машин механізованого розмінування, такі як МВ-10, МВ4, МВ-370. Арбтрак 400 та інше, що значно підвищує як якість і швидкість розмінування, а також знижує ризик травмування і загибелі наших саперів. За тиждень сталося 5 підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів, внаслідок яких одна людина загинула, 4 травмована. Всього з початком війни, внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 79 осіб, травмовано 211. 4 червня на березі річки у селі Кам'янка Зюмського району від вибуху протипохотної міни ПФМ 1 Пелюстка постраждала жінка 1958 року народження, який відривала праву стопу. 5 червня у місті Ізюм внаслідок вибуху замасковано під дитячою іграшкою вибухонебезпечного предмету, постраждав 32-річний чоловік, який залишився без пальця лівої кисті. 6 червня у місті Зюм на міському центральному... Цвинтарі, 33-річний місцевий мешканець, наступив на протипіхотну міну ПФМ-1 пелюстка, внаслідок чого йому ампутували праву стопу. Наголошую на тому, що взагалі міський і центральний цвинтар міста Ізюм спочатку війни закритий для відвідування саме через щільність мінування росіянами. В основному це протипіхотними мінами пелюстка. проти вже неодноразово ми фіксуємо на цьому цвинтарі підриви саме цивільного населення. Цього ж дня у селі Нова Гнилиця Чкалівської громади Чкуївського району на території одного сільськогосподарських підприємств навантажувач наїхав на вибухонебезпечний предмет внаслідок вибуху 51-річний чоловік, який знаходився поруч, отримав оскалкове поранення перед пліччя. 7 червня в селі Івана Шейчине Богодухівського району від вибуху боєпропасу загинув чоловік 1980 року, зараз обставини. Ці трагедії з'ясовуються. Хочу звернутися до громадян з проханням чітко дотримуватися заходів мінної безпеки, не відвідувати кладовища, ліси, лісосмуги, пойми річок, поля та інші відкриті простори, особливо ті, де точилися бої або які перебували під ворожою окупацією. Ці території сильно забруднені вибухонебезпечними предметами, боєприпасами, що не резервувалися, Протипіхотними та протитанковими мінами. Якщо ви помічаєте вибухонебезпечні предмети, вибухівку, якісь підозріли предмети, прохання негайно сповіщати про це за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня рятувальники Харківщини загасили 29 таких пожеж. Більшість з них виникала на відкритому просторі в природних екосистемах. Російські війська завдали по цивільної інфраструктурі при фронтових населених пунктів ударів, у наслідок яких одна особа загинула, сім людей постраждала. 10 червня в день ворог завдав масово авіадар по житловим кварталам міста Харкова. В результаті обстрілів сталися руйнації та пошкодження житлових та господарських будівель, гаражів. Загалом пошкоджено 35 будівель, 86 гаражів, 22 автівки. Восім цивільних людей, людей постраждало. Сталося дві пожежі за різними адресами: одна в гаражному кооперативі, інша в приватній забудові. Загальна площа цих пожеж склала 70 метрів квадратних. Під завалами одного з будинків опинився чоловік 1947 року народження. Співробітниками ДСНС за допомогою спецінструмента були розобрані порушені конструкції будівлі. Людина була вилучена, однак, на жаль, сьогодні вранці у лікарні він помер. І Хочу звернутися до мешканців Харківської області щодо вжиття заходів і не ігнорування сигналів повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття, і ці прості правила допоможуть зберегти життя. Щодо пожеж, які не пов'язані з ворожими обстрілами, 8 червня, о 7 годині 49 хвилин, у Холодногірському районі міста Харкова сталася пожежа на відкритій території, горіли відходи пластмаси та поліетилена. полум'я поширилося на розташовані поруч будівлі. Площа пожежі становила 1800 метрів квадратних, частково пошкоджені три будівлі. Дві з них станції технічного обслуговування о 10-й годині пожежа була локалізована і о 16.50 повністю ліквідована. Рятувальники загасили пожежу і не дали розповсюдження її на сусідні об'єкти. Жертв та постраждалих немає. 9 червня під час гасіння пожеж у Холодногірському районі міста Харкова, 9-поверхівка, 9-й поверх. В евакували 25 людей, одна людина, на жаль, загинула. Протягом двох годин силами ДСНС пожежа була ліквідована. Протягом тижня сталося 29 пожеж у природних екосистемах, із них 15 у лісових масивах. За 11 травня на території Харківської області відбувається різке збільшення кількості лісових пожеж. За цей час виникло 44 пожежі. На загальній площі приблизно 6135 гектарів. З них ліквідовано 42 пожежі на загальній площі понад 6129 гектарів. Для ліквідації пожеж від ДСНС залучено було 99 одиниць техніки, з них 8 одиниць техніки це зведений загін. І були відділення з Кіровоградської, Полтавської, Дніпропетровської і Черкаських областей. Всього залучалося 470 рятувальників. Від лігоспі було залучено 28 одиниць пожежної техніки, 12 тракторів, 148 лісників. Крім цього, для гасіння лісових пожеж була і залучався пожежний потяг станції основа АТ «Укрзалізниця». Для ефективної і безпечної роботи пожежно літувальних підрозділів в лісах. Залучалися піротехнічні підрозділи, таких залучень було 90. Працювали сім піротехнічних, чотири медичних розрахунки, два відділення, механізоване розмінування. І в лісах для забезпечення робіт по гасінню лісових пожеж піротехніками було обстежено 23 гектара лісових масивів, 55 кілометрів автодоріг, вилучено 182 одиниці вибухонебезпечних предметів. 7 червня було ліквідовано пожежу. Площею 3450 гектар, що тривала з 27 травня на території Піщанського лісництва і Зюмського лісового господарства. Звертаю увагу громадян на високу пожежну безпеку. Звертаю увагу на те, що в лісах висока, на жаль, минна небезпека, ворожі обстріли в лісах створюють додаткові перешкоди для гасіння пожеж, тому відвідування лісів тепер ще час. Вкрай небезпечне. Пожежі в екосистемах, крім причин військових, зачасту відбуваються внаслідок нехтування вимогами пожежної безпеки, спалювання, навмисного спалювання сухої трави і сміття. І я нагадую, що за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Щодо евакуації, починаючи з 10 травня під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з Національною поліцією, у взаємодії з місцевим органами виконавчої влади і самоврядування, здійснюються заходи по евакуації у сіми громадах Харківського, Чугуївського і Багадуха району. нами проводиться у співпраці з громадами. Оповіщення населення про необхідність евакуюватися з прикордонних населених пунктів. На території промижних евакопунктів працюють психологи ДСНС, які надають підтримку людям, які були вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії. І загалом із прикордонних населених пунктів Харківщини спільними зусиллями на сьогодні евакуйовано 11 тисяч осіб, з них 918 дітей та 265 маломобільних осіб. Дякую.